І слідкуємо за черговим медальним поєдинком.
Татамі 1 запрошується Хаджи Олександр, чоловіки, вагова категорія 46 кг.
Зараз хайлайти сутички між Єрмоленко та Котовою. Ну і ось вона, перемога іпоном від Єлизавети Єрмоленко. Тож, татамі 1, де за бронзу зараз будуть боротися Тимофій Вавілов та Олександр Хаджи. Тимофій Вавілов представляє місто Одеса, тренується під керівництвом Олега Співака та Олександра Скрипки. Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи 4, медаліст чемпіонатів області у різних вікових категоріях. Ну і призер престижних всеукраїнських турнірів і також учасник чемпіонату України Ю-16. Що стосується його суперника з Одещини, з міста Овідіополь, Олександр Хаджи. Тренується під керівництвом М'ясника Манукяна та Мушика Манукяна, дитяча юнацька спортивна школа Овідіополь. Медаліст чемпіонатів області, медаліст всеукраїнських турнірів Олександр Хаджи. І ось такий фінал, друзі, у вазі до 46 кілограмів. Дуже активно у нас розпочали цей поєдинок хлопці. Ну і нагадаю, це вікова група Ю-17. Спортсмени 2009 та 2010 років народження. Намагається зараз витягнути на себе і подивіться, яка ж контратака від Вавілова. У Чигарі проводить внутрішній зачеп, заробляє юко і намагається ось тут розірвати захват, вийти на больовий прийом, але ось важіль ліктя у такій ситуації дуже важко зробити, але хоча витягує зараз руку Хаджи. Уде хісігі, уде гатаме, якщо ось такою японською термінологією казати про больові прийоми у сучасному дзюдо. Ну і рахунок відкритий. Вавілов попереду. Зараз продовжує йти на свого суперника Хаджи. І одразу ж з колін контратака у виконанні Вавілова. Непогано зараз спрацював Тимофій. Ще раз нагадаю, це бронзовий фінал у ваговій категорії до 46 кг. Олександр Хаджи у півфіналі програв Тимі Ананко.
А ось Вавілов поступився на стадії чвертьфіналу Артему Савкіну і зараз Осайкомі. Зараз Осайкомі у виконанні Вавілова, 5 секунд залишається до дострокової перемоги. Нічого не вдається, намагається мастити хаджи, але ні. І іппоном перемагає саме Тимофій Вавілов, ну і стає бронзовим призером Kyiv Open 2025 у вазі до 46 кілограмів. Яскравий бронзовий фінал. Ми подивилися, друзі, ну і чекаємо на